Друзі, вітаю! Компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Це Mercedes G L з об'ємом двигуна п'ять і п'ять дві тисячі восьмого року випуску з пробігом лише сто тисяч кілометрів. Автомобіль дійсно в дуже гарному стані. Гаражне зберігання. По комплектації у нього є безключовий доступ, передні та задні парктроніки, камера заднього виду. Також є електропривід багажника. Давайте глянемо, що у нас по салону. До речі, забув сказати, що автомобіль у нас семимісний, повний електросклопакет, електропривід багажника. Також є автосвітло, ось таке мультикермо, мультимедіа, трьохзонний клімат-контроль, кнопочка старт-стоп. Давайте глянемо, що у нас ззаді. Позаду ось такий гарний салон. Автомобіль, нагадую вам, семимісний. Також є два люки, один попереду, другий позаду. Авто дійсно в дуже крутому стані. Тому, друзі, якщо вас зацікавив даний автомобіль, чекаємо вас у нас на майданчик.